Всемогутній править він на небі у славі, мудрий, сильний, люблячий, всемогутній Бог. Як красиво пташечки співають. Вон вони ходять, які вони красиві. І говорять про Божу славу. Почала тільки що співати. Вони як почали кружляти, собачки, все як красиво. Ми благословляємо Бога, що подарив такий подарунок, як колись, коли я співала і пташечки співали. Славте Господа, ибо Він благ, ибо вовік милість Його. Славте Господа, славте Господа, ибо Він благ, ибо вовік милість Його. Славте Господа, ибо Він благ, ибо вовік милість Його. Миру Україні, Божий захисту для всіх, вони не злітають. Боже захисту для всіх, Божого спасіння, здрав'я для нас всіх, защиту дітей, Божого благословення.